Пожежонебезпечний період розпочато. В Херсонській області виконують розпорядження голови обласної державної адміністрації про посилення охорони лісів від пожеж. Створено 27 лісових пожежних станцій, особовий склад яких становить 450 осіб. Лісові пожежні станції укомплектовані 34 автомобілями підвищеної прохідності, 41 спеціалізованим пожежним автомобілем та 14 лісопожежними модулями.
Одним із найважливіших моментів у боротьбі з лісовими пожежами є їх своєчасне виявлення. Для цього на пожежно-спостережних вежах встановлено 9 телевізійних систем спостереження для нагляду за лісовими масивами. Дані телеустановки розташовані по території державних підприємств Великокопанівське, Голопристанське, Збур'ївське, Каховське та Цюрупинське лісомисливське господарства.
Райдержадміністраціями області затверджено план основних заходів щодо протидії пожежам. Державною лісовою охороною проведено навчання з питань організації гасіння лісових пожеж. Техніка приведена в бойову готовність. Господарськими підприємствами розрубано біля 300 метрів протипожежних розривів, влаштовано більше 6 кілометрів мінералізованих смуг, перекрито 128 в'їздів до лісу.
Розроблена інструкція про порядок взаємодії підрозділів відомчої пожежної охорони обласного управління лісового та мисливського господарства і Головного управління Державної служби надзвичайних ситуацій України в Херсонській області під час гасіння лісових пожеж.
Для поповнення відомчих резервів пально-мастильних матеріалів з держбюджету на 2015 рік виділено кошти в сумі 360 тисяч гривень.